Мені кажуть, я схожий на Джесі Пінкмана з серіалу «Во всі тяжкі». Бачили такий серіал? Поаплодуйте, якщо бачили. І це якби прикольно, коли не стоїш на блокпості в селі, і тебе знає тільки проїжджаюча машина. Проїжджає машина, побачили мене, вирішили пожартувати, кажуть: о, Джесі, а що ти вже не вариш наркотики? Я кажу, зав'язав після того случая. Гі-гі, га-га. Вони поїхали, а я остався. І військові біля мене лишились. І просто отако з автоматами дивляться на мене. Питає, перше питання, після якого случая? Я починаю пояснювати, що це ж прикол, шутка. І бачу, як на фоні вже по рації передає, що це не прикол і не шутка. Прийшлось з ним подивитися кілька серій «Во всі тяжкі». Прикиньте, вночі просто дивимося «Во всі тяжкі», і люди просто приїжджають. Правда, в селі не всі зрозуміли концепт цього серіалу, того деякі баби приходять до мене і думають, що я мед варю, понімаєте? Заради справедливості я надіюсь, що десь в Голлівуді до актора Джесі Пінкмана так само підходять і кажуть: слухай, блядь, в автотранспортному вроді, мене Євчук, йопта, Євчук! Насправді, Айрон Пол, актор Джесі Пінкмана, він один раз був в Рівному, на моєму випускному і наригав на мого однокласника. Після того ніхто його не бачив в Україні. Може і він.